Методи чистки зубів постійно еволюціонують, дозволяючи людині підбирати найбільш комфортний для себе спосіб. Частіше за все, користуючись звичайною зубною щіткою, не всі дотримуються правильної гігієни, виділяючи на чищення мало часу. В результаті маємо купу людей, які змушені бігати до стоматологів з карієсом, запаленням ясен та іншими захворюваннями. Електрична щітка робить догляд легшим та більш ретельним, що апріорі робить ваші зуби здоровішими. Всім привіт! Я Даша, вітаю вас на каналі WO.UA. І сьогодні ми подивимось на оновлені сети двох, напевно, найпопулярніших моделей електричних зубних щіток від компанії Oclean, а саме Oclean Flow S та Oclean X Pro Digital Set. Перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал, щоб дивитися ще більше цікавих відео про товари, які роблять життя сучасної людини більш цікавим та технологічним. Підписались? Ну тоді до огляду. І так, в нас на огляді вже були ці моделі в стандартних комплектаціях. Більш детальний огляд ви можете подивитися в нас на каналі, посилання та нагадування залишаю під відео. Там ми розбираємо детальні характеристики самих щіток та принцип їх роботи. Так що сьогодні ми не будемо надовго зупинятися на технічних параметрах, а більше приділимо уваги саме комплектації сетів, що зможе допомогти розібратись, який підійде саме для вас. Почнемо з більш бюджетної моделі Oclean Flow. В комплектацію входить зубна щітка, 3 насадки, кабель зарядки, інструкція користувача. Ми відразу бачимо, що тут вже 3 фірмові насадки Oclean, в яких використовуються щетинки DuPont, що мають помірний рівень жорсткості, що дозволить уникнути пошкодження ясен. Щетинки легко проникають у міжзубні проміжки, швидко та ефективно видаляючи залишки їжі. Нагадую, що щітка має 5 режимів чищення. Ранковий режим для максимально інтенсивного очищення, нічний режим – більш ретельне очищення, стандартний режим для повсякденного використання, режим відбілювання – очищення для максимально білої посмішки. Не моєї. Ніжний режим – безпечне та дбайливе очищення для чутливих ясен. І саме ця насадка дає максимальний результат при використанні всіх режимів роботи. Щітка працює за технологією Sonic. Очищення зі швидкістю звуку втричі швидше, ніж використання ручної зубної щітки. Ідеальне очищення навіть важкодоступних місць ротової порожнини. Звичайно, ця щітка захищена за стандартом IPX7, тому не боїться вологи, її можна спокійно промити водою або використовувати в душі. А ще дуже круто те, що вона може працювати на одному заряді до 180 діб та підзаряджати її можливо будь-де, тому що вона має порт Type-C. Це дуже зручно в подорожах, бо це стандартний роз'єм для живлення багатьох приладів, наприклад, вашого телефону чи ноутбуку. Як на мене, це дуже гарний варіант для тих, хто хоче мати завжди гарну посмішку будь-де, за досить невеликі кошти. Ну і для тих, хто хоче один раз взяти великий комплект зі змінними насадками і забути на довгий час про купівлю та заміну. Хоча хочу нагадати, що у компанії Oclean дуже великий асортимент змінних насадок під різні типи зубів та ясен. Як завжди, з цінами та наявністю ви можете ознайомитись у нас на сайті. Ну і нарешті Oclean X Pro Digital. Ми вже робили на неї огляд, і ще з минулого разу в нас залишились дуже приємні відчуття від даного продукту, починаючи з дуже гарного та сучасного дизайну та простого керування, так і від технічних характеристик та функціоналу. Почнемо з розширення комплектації сет. Електрична зубна щітка, три змінні насадки, настінний тримач, зарядка 2 в 1 і найцікавіше, як на мене, це новий фірмовий дорожній футляр. Ви просто подивіться на нього, виглядає дуже стильно і якісно, зроблено все як для преміального продукту. До збірки та матеріалів претензій немає. А головне, що це не просто кейс, а ще й зарядна станція. Отут от. Це просто ідеально для подорожей і безпечно, і не треба брати з собою зарядну базу. Зручно і корисно. Так, давайте подивимось на насадки. В комплекті ми маємо дві насадки для боротьби із зубним нальотом. Це класичні щетинки DuPont з алмазним покриттям, В-подібна форма щетини та чищення для язика. А також дві насадки для делікатного очищення. Розмір насадки на 15% менший, ніж у звичайної щетинки, на 20% м'якше, з силіконовим покриттям і щетинки з фторовим покриттям. Нагадаю вам трохи характеристик самої зубної щітки. Щітка має наступне покоління двигунів Maglev. На відміну від звичайного двигуна, Maglev призводить до нульової втрати енергії та концентрує перенесення енергії на головку щітки, через це і рівень шуму не перевищує 55 дБ. Завдяки шестиосьовому гіроскопу ви відстежуєте процес чищення зубів в режимі реального часу. Ви відразу можете бачити пропущені зони на екрані самої щітки або в фірмовому додатку Oclean. Якщо вам потрібно провести додаткове очищення областей, які ви пропустили, просто натисніть на функцію «Очистити пропущені зони» та в кінці перевірте, як пройшло чищення. Завдяки сучасній батареї зубна щітка працює з одним зарядом до 30 днів. Існує також функція швидкої зарядки пристрою за 3 години та нагадування про низький заряд акумулятора. А завдяки новому футляру з акумулятором ці показники значно зростають. Ви завжди можете налаштувати індивідуальний або ексклюзивний режим очищення для себе, як вам потрібно. Ексклюзивний режим набуває чинності, коли серце змінює колір з жовтого на червоний. Його потрібно налаштувати через додаток Oclean. Використовуючи додаток Oclean Care Plus, ви завжди можете побачити, наскільки ефективно пройшла процедура і отримати поради для покращення чищення зубів.
Також працює з Apple Health. Після кожного очищення зубів ви можете оцінити роботу та отримати винагороду в особистих досягненнях. Завдяки захисту IPX7 зубна щітка повністю захищена від вологи. Як на мене, це просто ідеальний та сучасний девайс, ще й ураховуючи новий комплект сет, він стає дуже універсальним та зручним на всі випадки життя. Ну а про те, що ця щітка дуже якісно робить свою основну задачу, а саме чистку зубів, думаю, і говорити не треба. Це новий підхід до індивідуального догляду, якісно, швидко і, найголовніше, розумно. Також хочеться відмітити те, що такого комплекту насадок вистачає приблизно на рік використання. Це дуже зручно і зекономить багато часу, і ваша особиста гігієна буде завжди під контролем, тому що ви не будете турбуватися про пошук та купівлю нових насадок. А також треба відмітити великий асортимент змінних насадок від компанії Oclean під будь-які потреби. Ну що, саме час викинути свою стару звичайну зубну щітку і купити нову, розумну. Не забувайте, що здорові зуби – це величезна частина нашого загального здоров'я. Піклуйтесь про себе, друзі. Бережіть себе, людоньки. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвінок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Пока!